Чи можливо взагалі побудувати ідеальне суспільство? Це питання спливає щоразу, коли ми чуємо про якісь амбітні візії, що здаються ну просто занадто добрими, аби бути правдою. Тож давайте спробуємо розібратися, чи є в цих мріях щось більше, ніж просто красива картинка. Багато хто знає Епікот як велетенський тематичний парк у Флориді. Але спочатку це була ну зовсім інша ідея. Це була велика мрія Волта Діснея. Він уявляв собі справжню експериментальну прототипну спільноту майбутнього. Це мало бути інноваційне місто з нуля, з клімат-контролем, без машин, без безробіття. Та після смерті Діснея його грандіозна мрія, по суті, померла разом з ним. Історія Епікот ставить ключове питання, чи будь-яка спроба створити рай на землі приречена стати просто туристичною принадою, чи може чимось гіршим. І знаєте, історія Діснея, вона зовсім не унікальна. Прагнення створити ідеальний світ має дуже глибоке коріння. Але, як ми скоро побачимо, у цих давніх мріях завжди є той самий дрібний шрифт, який, ну, який змінює геть усе.
Почнемо, мабуть, із самого початку, з держави Платона. Це, по суті, перший великий утопічний проект у західній думці. Платон бачив, як правителі перетворюються на тиранів, і запропонував ідею, яка здавалася дуже логічною. Уряд – це погано, ми можемо краще. Його рішення – владу треба віддати філософам, адже вони люблять мудрість, ненавидять брехню, швидко вчаться. Ну, звучить же привабливо, правда?
Але отут і з'являється той самий дрібний шрифт. Щоб створити цей ідеальний уряд, Платон пропонував почати, так би мовити, з чистого аркуша. А саме, вигнати з міста абсолютно всіх, хто старший за десять років, а заразом і всіх митців та поетів, бо вони, мовляв, тричі віддалені від істини. І на додачу саме філософи мали б вирішувати, хто ким буде працювати. Так собі перспектива. Сам термін «утопія» з'явився набагато пізніше, аж у тисяча п'ятсот шістнадцятому році, коли англійський мислитель Томас Мор написав одноіменну книгу. Його вигаданий острів був прямою критикою несправедливості тогочасної Англії. Тільки уявіть, жодної приватної власності, жодних юристів, чудовий баланс роботи та життя, а золото настільки знецінене, що з нього роблять нічні горшики. Звучить непогано. Та, як ви вже, мабуть, здогадалися, і тут ідеальна картина має свої тріщини. Виявляється, в утопії Мора рабство – це цілком нормально. І це не просто якась прикра деталь, ні. Воно є частиною економіки. Більше того, це суспільство не терпить марнотратників часу, тому там заборонені пивоварні та навіть прості ігри на кшталт гри в кості. Ідеальний світ знову вимагає жертв.
То що ж це все означає? Можливо, ключ до розуміння всього цього ховається в самому слові «утопія». Давайте спробуємо розгадати цю загадку.
Так от, Томас Мор навмисно зіграв у таку собі гру слів. Слово «утопія» звучить як грецьке «ютопос», що означає «гарне місце», але насправді походить від «утопос», що означає «неіснуюче місце». Тобто з самого початку був натяк. Гарне місце – це буквально місце, якого не існує. Можливо, саме тому слово «утопічні» згодом і стало синонімом до «непрактичний».
Здавалося б, усе логічно. Утопія – це просто нездійсненна мрія. Крапка. Але що, як ми дивимося на це все трохи неправильно? Що, як сенс утопічного мислення зовсім не в тому, щоб створити якийсь ідеальний план?
Цю контрінтуїтивну ідею чудово сформулював німецький філософ Ернст Блох. Він казав, що ми не можемо по-справжньому зрозуміти наш теперішній світ, якщо не здатні уявити собі інше майбутнє. Для нього уява – це не втеча від реальності, це інструмент для її аналізу. Це і є його ключова ідея – онтологія незавершеного. Якщо простіше, Блох вважав, що наш світ – це лише чернетка, а не фінальна чистова версія. І утопії в цьому сенсі – це не креслення для будівництва, це скоріше джерело натхнення для архітектора. Вони просто нагадують нам, що майбутнє ще не написане, і ми можемо обговорювати, яким воно має бути.
Гаразд, ідея цікава. А як це все працює на практиці? Давайте подивимося, як сучасні політичні мислителі використовують утопічні ідеї сьогодні.
З одного боку, маємо, наприклад, лібертаріанську візію Роберта Нозіка. Він мріє про мінімальну державу, що лише захищає свободу та власність. А з іншого боку, прогресивні мислителі, як от Белл Гукс та Хосе Муньйос. Вони використовують утопію як інструмент. Тобто вони не стільки пропонують фінальний план, скільки використовують мрію про справедливий світ, щоб виявити недоліки нашого сьогодення і надихнути на зміни. Хосе Муньйос, наприклад, розвиває цю думку, кажучи, що квір-культура пропонує таку собі утопічну мапу. Це не карта до якогось конкретного місця, це скоріше спосіб уявити собі інші шляхи, інші способи існування, які кидають виклик звичним нормам. Для спільнот, які часто почуваються виключеними, така уява стає потужним джерелом надії та політичної сили.
Отже, схоже, ми підходимо до дуже важливої думки. Справжня цінність утопічного мислення полягає не в створенні ідеального плану, а в чомусь зовсім іншому.
То як же нам ставитися до утопій? Новий підхід може виглядати якось так. По-перше, ми залишаємося критичними, завжди пам'ятаючи про дрібний шрифт. По-друге, ми не боїмося мріяти сміливо, не відкидаючи ідеї лише тому, що вони здаються нереалістичними. І, мабуть, найголовніше, ми вчимося цінувати сам процес уявлення, саму подорож, а не лише кінцеву мету.
І цю ідею просто ідеально сформулювала дослідниця Люсі Саргіссон. Вона каже, що утопія – це динамічне бачення, що цінує процес більше, ніж кінцеву мету. Це означає, що утопія – це не стан, якого ми колись досягнемо, а напрямок, у якому ми постійно рухаємось. І це, власне, підводить нас до головного висновку. Можливо, сенс утопій не в досягненні досконалості. Можливо, справжні утопії – це ті зрушення у нашому мисленні, які відбуваються, поки ми мріємо. Адже найбільша сила не в тому, щоб побудувати ідеальний світ, а в тому, щоб наважитися його уявити.
Отже, якщо наше сьогодення – це лише чернетка, якою ж може бути остаточна версія? Це питання залишається відкритим для кожного з нас.